Добрий день, дорогі мої семикласники! Вітаю вас на уроці української мови. І сьогодні про форми дієслова загальне ознайомлення. Запишіть, будь ласка, дату і тему уроку. А для початку пригадаємо, про що ми говорили минулого уроку? Ну, звичайно, ми почали вивчати дієслово як самостійну частину мови. Що це таке? Зараз побачимо. Як же ви знаєте про дієслово у грі «Вірю, не вірю»? На кожне питання дайте відповідь так чи ні. Якщо ви погоджуєтеся з твердженням, ви пишете так. Якщо не погоджуєтеся, пишете ні. Отож, натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, записали так чи ні? А тепер перевірте. Перше так, це дієслово, ну, звичайно, це ні, не службова частина мови, а самостійна. Третє, справді, дієслово не вказує на предмет, а означає дію. Четверте, так, дієслово змінюється за відмінками. Ну, зараз ви скажете, та хіба це може таке бути? Може бути, адже дієслово має особливу форму дієприкметник, а дієприкметник, як і прикметник, змінюється за відмінками. І дієслово має форми, звичайно, так. Якщо ви правильно відповіли на питання, то вже вхідний квиток на сьогоднішній урок ви отримали. Дещо ви про дієслово таки знаєте. А чи вмієте ви визначати дієслова, покаже наступне завдання, як на ЗНО. Пропоную вам тест у форматі зовнішнього незалежного оцінювання і відчути себе як на ЗНО. Спробуйте, прочитавши уривок з поезії, знайти слово, яке не є дієсловом. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. А тепер перевірте, правильна відповідь В. Наступне завдання таке саме. Натиснувши на паузу, знайдіть правильну відповідь. Правильна відповідь Д. І ще один тест. Пройдіть його, натиснувши на паузу. Правильна відповідь Б. Якщо ви правильно виконали всі завдання, то я вас вітаю! Ви вмієте розрізняти дієслова та інші частини мови. Ну що, як вам завдання із зовнішнього незалежного оцінювання? Складні вони були для вас чи ні? Пишіть у коментарях. І пропоную вам гру «Добери синоніми». Так, так, дієслова можуть об'єднуватися в синоніми. Поєднайте дієслова синоніми. Щоб потрапити у гру, скористайтеся ку ар-кодом. А після виконання скріншот з результатом надішліть учителю, тобто мені. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Сподіваюся, вам гра сподобалася. Якщо ви зуміли поєднати синоніми, то тут же вам пропоную антоніми. Дієслова об'єднуються в антоніми. Для того, щоб потрапити в гру, скористайтеся ку ар-кодом. А скріншоти результатів надішліть учителю, тобто мені. І не забувайте, що побачити результат, натискайте на галочку внизу екрану на своєму пристрої. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. З синонімами і антонімами, сподіваюся, розібралися вдало. А тепер хвилинка фразеології. Спробуйте вибрати дієслівні фразеологізми і пояснити їх значення. Що таке дієслівні фразеологізми? Підкажу, це такі фразеологізми, до складу яких входить дієслово. Натисніть, будь ласка, на паузу і випишіть фразеологічні ді-, е, дієслівні фразеологізми. Ну що, перевіримо? Це одним миром мазані, дієслово мазані, ускочити в халепу, дієслово ускочити, дерти носа, дієслово дерти, хоч плач, дієслово плач. Не втім я битий, дієслово битий, товкти воду в ступі, дієслово товкти, і бити себе в груди, дієслово бити. А за допомогою фразеологічного словника ви зможете пояснити лексичне значення поданих фразеологізмів, якщо ви раптом не знаєте. А ми продовжуємо далі. І зараз, власне, ми поговоримо про форми дієслова. Ми про них уже трішечки говорили. Отож, про кожну з них окремо. Неозначена форма дієслова. Звичайно, з неї починаємо, тому що вона початкова форма дієслова. Якщо вам необхідно буде виконати розбір дієслова як частини мови, то дієслово ви ставите саме в неозначену форму. Вона ж називається початкова, вона ж називається інфінітив. А чого вона не означена? А тому що вона, в ній важко щось визначити, крім власне дії і виду доконаного або ж недоконаного. Такі неозначені форми найчастіше мають суфікс «т» або «тися». Так, ось це суфікси, адже неозначена форма дієслова незмінна. Особове дієслово називається особовим, тому що ми можемо в ньому визначити особи дієслова, першу, другу, третю однини чи множини. Це ті дієслова, власне, які ми постійно вживаємо у своєму мовленні. Отож, якщо є особове дієслово, то, відповідно, є і безособове.
Безособова дієслівна форма на но, то, а є також та інші безособові дієслова. Ну, зрозуміло, чого вона безособова, да тому що ми не можемо визначити її особу. Дія виконується кимось, а ким? А Бог його зна, ким та дія виконується. Наприклад, намальовано, записано, щось десь кимось. Ну, звичайно, у реченні, коли буде вживатися безособове дієслово, то підмета при ньому не буде, тому що немає виконавця дії. Або, наприклад, розвидняється. Що розвидняється, де розвидняється, Бог його зна. От тому воно і безособове. До речі, це теж незмінна форма дієслова. Поговоримо про дієприкметник і дієприслівник. Це особливі форми дієслова. То, бачите, вони мають однаковий початок і однакове закінчення. Діє і ник. Так? Справді, дієприкметник – це прикметник, утворений від дієслова, чи дієслово, утворене від прикметника. Неважливо, але важливо те, що дієприкметник – це змінна форма дієслова і означає ознаку предмета за дією. Саме ця форма змінюється за родами, числами і відмінками і відповідає на питання який, яка, яке, які. А от дієприслівник – незмінна форма дієслова, він не змінюється, адже прислівник теж не змінюється і додаткову дію означає, тобто підмет у реченні виконує дві дії, одну головну, а іншу додаткову. Дієприслівник дуже легко впізнати в реченнях, адже він відповідає на питання, що роблячи, що зробивши, і має характерні суфікси у чи ю, чи а, чи я, чи ши, вши. Ось так вам коротко про форми дієслова. Їх п'ять, як п'ять пальців на руках. Дієслівні форми – це однокореневі слова з різними граматичними ознаками. Взявши інфінітив за вихідну форму, можна за певними правилами утворити всі інші типи форм. Дієслівні форми мають відмінні та спільні ознаки. Інфінітив – незмінювана форма. Особова змінюється за способами, часами, особами, числами і родами. А дієприкметник за родами, відмінками і числами. Форми на но, то незмінювані, мають тільки доконаний вид, а от дієприслівник взагалі незмінюваний. І попрацюємо з текстом. Спробуємо в тексті не тільки визначити стиль і тип мовлення, а ще й виписати з тексту усі дієслівні форми, ну і вказати, які саме вони. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Сподіваюся, ви впізнали стиль і тип і напишете у коментарях, як же ви його визначили. А ми поговоримо про дієслівні форми. Їси – особова форма, сиди – особова форма, не клади – особова, користуючись – дієприслівник, тримай – особова, не слід – безособова, їсти – неозначена, не подано – безособова, не домагайся – особова, <clears throat> вихована – це дієприкметник, розмахує – це особове, поїсть – особове і подякує – особове. Отож, діти, сподіваюся, що ви правильно виписали і визначили форми дієслова. А якщо так, значить ви їх добре запам'ятали і вмієте розрізняти. А е, зараз працюємо практично, для того, щоб наші знання закріпити на практиці. І за зразком від кожної неозначеної форми спробуємо утворити особове дієслово, потім дієприкметник, дієприслівник і безособове. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. А чи правильно ви його виконали, пропоную вам перевірити. Навчити – навчив, ну, навчила, чи так далі, навчений, навчаючий, навчено. Пізнати – пізнаю, пізнаний, пізнавши, пізнано. Вирощувати – вирощую, вирощений, вирощуючий, вирощено. Вибілити – вибілив, вибілений, вибілюючий, вибілено. А у вас так? Ну, звичайно, особові форми ви могли використати будь-які, так само, як і дієприкметник будь-якого роду ви могли використати. Але в основному, ну, десь приблизно так ви повинні були виконати це завдання. А зараз у нас творча робота. Ну, трошки потворимо. Ні, витворяти поки що не треба, тільки потворимо. А нам потрібно дібрати від кожного слова спільно кореневі дієслова і записати їх у неозначеній формі. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, потворили чи повитворяли? Перевіряємо. Отож, синіти, співати, жаліти, говорити, плакати, осиротіти, журитися, червоніти, нахилити, голосити, виглядати. А у вас так? Пишіть у коментарях. Ну і нарешті працюємо з найособливішими формами дієслова – це дієприкметники та дієприслівники. Наскільки ви вмієте їх розрізняти, зараз побачимо. Запишіть подані дієслова у дві колоночки, окремо дієприкметники і окремо дієприслівники.
А для того, щоб ви себе перевірили, пропоную вам ключ. Якщо ви підкреслите другу від початку букву у виписаних словах, то ви дізнаєтеся ім'я та прізвище автора рядків. На чужині й горе втричі важче. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, розподілили. Отож, дієприкметники: здійснений, змитий, писаний, утворений, зроблений і посинілий. Всі решта слова – це будуть дієприслівники. А е, прізвище та ім'я, яке у вас повинно було утворитися, Дмитро Арсенич. Перевірте себе уважно і виправте, якщо раптом помилилися. Ну, якщо ви помиляєтеся, це не страшно, адже не помиляється той, хто нічого не робить. Важливо просто розібратися, у чому ваші помилки, і записати правильний варіант. А ми працюємо далі. І пропоную вам мовний баскетбол. Любите кидатися м'ячиками, а я вам зараз пропоную покидатися дієслівними формами і потрапити у правильні кошики. Розподіліть слова відповідно до дієслівної форми. Скористайтеся ку ар-кодом, щоб відкрити вправу. Щоб побачити результат, натисніть на галочку внизу екрана на своєму пристрої і чекатиму ваших скріншотів з результатами. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну, як там наші дієслівні форми потрапили у потрібні кошики? Ну, тоді вам склади пазл, ще одна груля. Те ж саме ви повинні визначити конкретно форми дієслова. Якщо ви правильно відкриєте форми дієслова, то ви складете пазл. А яка ж картинка у вас там відкриється, пишіть у коментарях. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, вдалося відкрити картинку? Чекаю ваших скріншотів. А на сьогодні все. Сподіваюся, ви не сумували і вам було чим зайнятися. Отож, тримайте домашнє завдання. На сторінці тридцятій обов'язково вивчіть правила. Там така сама табличка, яку ви сьогодні вже бачили. Вона вас навчить розрізняти е, форми дієслова. І виконайте сорок восьму вправу, друге завдання письмово. Подібне ми робили сьогодні на уроці. Любіть і вивчайте українську мову, тому що мова – це не просто засіб висвітлення думки. Це жива надія, неба синь. Нею користуйся як подарунком, тільки збережи і не покинь. До побачення, хорошого вам дня!